Ось, бачите, комбайники поїхали мої. Ну, вже не мої, вже клієнту, <laughs> бо вже продані. Їдемо на перегруз. Прямиком з Норвегії. Зараз, коротше, доганяємо. Зараз буду з'їжджати, розгружати. Звісно, погода взагалі не льотна для того, щоб перегружатися. Комбайни ще й широкі. А от зараз ми їх доженемо. Так от. Опача. Іди ж ти сюди. Дивіться, які красавчики. А ну, зацініть. М Ф двадцять чотири і Дронік чотири п'ятсот. Тобто два одинакових комбайна, ви поняли, да? Тільки по двома різними назвами. Оба. Отак от. Гляньте, які широкі, йо-моє. Отак от. Зараз буду перегружати, йо-моє. Машина з України не приїхала, мала на ранок приїхати на перегруз. Зараз дзвоню, а водитель ще тільки до кордону десь там доїжджає. Придеться розгрузити, потім придеться заїжджати опять на трал. Бачите, які красені.